Доброго дня. Вибачте, а не підкажете Карайкове прямо?
Да.
Да.
Прямо.
Вас підвезти?
Не надо, не надо.
Дивіться, то мабуть.
Я поїду. У нас 11. Ми пройдемо.
А, Ну дивіться, да.
Ну дивіться. 11.
Деколи й розпустиш кілька разів, бо не виходить, ага, не так, як ти хочеш, щоб воно виходило, його розпустиш, тоді заново. Шапочку хочу вив'язати, сусідки пообіцяла. В прошлий рік невістки вив'язала, а цей рік пообіцяла вона мені таку тоненьку, щоб на літо. Ну, захотілося, думаю, я її вив'яжу. І це почала ж резинку. З резинки піде узор в'язати. Ну, от вечорами вже думаю, починати потрошку буду в'язати. А це я вчора ввечері щось мені захотілося. Ждала дзвіночка від меншенького сина. Думаю, я почну в'язати. Пряжа, спиці і терпіння. Якась любов треба. Мені подобається, ага, я от вив'язала, я <clears throat> якась подарила, я знаю, що їй приємно, вона рада, що я тут. Отак і живемо.
Це красавка, чорна Джесіка, біленька маркіза і котик Рижик. Це діти поназивали так. Все літом, а зимою в хаті держимо. Ай, в мене рука не підніметься, викине. Вони молодці, вони просяться на двір, вони в туалет ставимо їм. Ну, шкоду може красавка зробити, да, красавка? Вона любителька по столі полазить. Це я можу зробити, да? Ні, мабуть, не пахнуть ті. Щось не пахнуть ті. Ну, вона дуже красиво цвіте. Вона як зацвіла, з самої весни починає цвіте, цвіте і цвіте. Я сама народилася в Волинській області, Ківерцівський район, село Журавичі, теж гарне село там, там дуже красиве. І в 74-му році я тут вийшла заміж. Ну, я приїхала, дві вулиці, 25 хат було жилих, і це в кожній хаті було і по 5 чоловік, було дітей там і по троє, і навіть було дві сім'ї, що там і по п'ятеро дітей було. Ну, так, нормально було. Діти ходили в промінь. Ну, їх возили в школу. Взагалі, й робочих. 7 кілометрів їздили на роботу. У мене чоловік якраз тоді на машині, яка літучка, возив людей, то багато було. І роботи тут було, три отари стояло, і корови держали, ну, все хазяйство, і кури, і індюки, все держали. Череда велика була в нас, виходили по корові дітки. Я робила відразу в совхозі, ми робили як робочими, в столові робила трохи. Біля овець робила 10 років, чабаном робила. А то робила так, сезонно. Потім вже перейшла, робила на промені на пошті.
Оце ми з чоловіком на тій стороні 6, 9 чоловік. Зараз. Ну, сусідка приїжджає на літо. Край села був магазин. Непоганий магазин. Ну, завозили продукти в нас із Затишшя. Аптеки й тоді не було ні тут, ні там. Аптека була в районі. Оце тільки якщо тут. Ну, медпункт був фельдшерський. Ну, там які деякі лікарства були. Найближче сімейний врач 15 кілометрів, Єлізарова, Свято-Василівка. Ну, і там аптечка є. Ну, ті лікарства, які нам треба з чоловіком, їх немає. Ми треба тільки в городі покупати. Ну, от прошлый год, це буде рік, як я впала і перебила руку. Швидка приїхала. Правда, довго їхала, час 40, але приїхали, відвезли. Це мені пластину поставили і спиці. Саме ближче, щоб нам доїхати у город, теж 5 кілометрів до поїзда. Транспорту ніякого немає. Оце нанімай машину, а нанять машину в Солене тисяча. Банк теж Солене. Почта приїзна, ну таку почту. Раніше ми знали, що ага, прийшла пенсія, в той же день нам її принесли. А тепер ждемо. Нам 13 числа ми отримуємо і 25-го, і 27-го. А залежимо від пенсії. Ну, світло є, води немає. Добрової води немає, щоб нам. Ми їздимо 3 кілометри по воду, щоб їсти приготувати. Ну ось, це ми так воду збираємо дождєву для стірки, бо у нас вода у нас жорстка, у нас солена. Так ми ото дождєву збираємо отак. Ну, от бачите, оце наше яблука. Трошки обірвали, а то ось ще яблука висять. Ну, це зимні яблука, літні там у нас яблука, варення варили з літніх. Сушимо. Так само і зараз вон сушимо. 25 сотих городу.
Тут картопля була посаджена. Це в нас там перець, ну перець цей його теж не вродив. Трошки помідор осталося. Це наша латка отака вся була засаджена помідорами. Оце. О, тут картопля, тут ми садили огірки. Там ще трошки осталось. Там ми садили цибулю теж багатенько. Горох сіяли. Ну, а там ось наш баштан, ще там кавунчики маленькі осталися. Не вдався врожай. Ну, в принципі, помідор, Катя, хоч чуть-чуть, ну, для нас хватило. А ось є такі інтересні рябі помідори ось. Вони як сливочка, і вони полосаті. Такі, вони красні і оранжеві полоски по їх. Ну, літом не було, а ось на осінь нав'язалися. Цей год не вродило. Кожен рік дуже багато було. Можемо пожарити, можемо закривати лечо. Ставок великий гарний був, навіть не один. От там на початку села був ставок, тоді тут всередині ставок. Ну, там остався в кінці села, ну він уже, як кажуть, заріс камишами почти. Тут ми виходили, ми робили такі, як кажуть, лавочки, ми робили такі столики і ловили рибу. Павуком ловили, ми не вудочкою, а павуком. Зараз відро 15-літрове витягали. І купалися, і рибу ловили, і город поливали. Тепер деревами заростає. Висох, мабуть, чи посуха. І дождів, менше дождів стало, менше снігу стало. Як снігу було багато, завжди вода сюди виходила. Фазанів багато. Полемо вони біля нас ходять, козульки бігають, зайчики бігають. От козулі дуже давно були, а зараз є, з'явилися. Ви знаєте, може, вже привикли так. Бог його знає. Ну, нам подобається тут. Все, все, хорош, хорош, Мухтарик. Хорош.
Ось наші кролики. Треба їсти їм дати. Зараз я їсти їм дам. Ось отакі наші кролики, ось вони. Ну, ми раніше теж займалися, держали кролі, а тоді, як чоловік ото заболів, ми продали все. І кролів, і корову. А це цього нам кум привіз, подарив. Треба ж піти щось знайти, нарвати, дати їсточки 3 рази в день, почистити, водички налить, поговориш з ними. Біля всього є якась забота. Це дрова заготовляємо і оце топимо. У нас немає пічне. Хоч газова труба йде тоді, як робили, те Криничанське, те Солонянське, той не дав гроші, той не дав, так і залишилися без газу. Це ласточки тут живуть, ми їх не убираємо. Я не даю розрушати, кажу, це гріх. Конюшні в мене відкриті, поки вони не улетять. Я то рано встаю, вони раненько ж вилітають, в 4 утра вже вони літом вилітають. Вже цьому сараєві 40 років. І оце вони як поселились, так вони і є у нас. Здоров'я немає, щоб хазяйство держати. Ну, нічого. 5 кроликів і 4 курки, оце дасть хазяйство. Зерна нема за що купити, бо на пенсію не купимо. Нема за що держати. А, таке котики та собачки, ото і все хазяйство. Літом садимо город, убираємо цвітами. Ну, а зимою топимо, в'яжу, вишиваю. В'яжу, це взагалі з дитинства. Бабуся покойна заставляла, яка учила, сідай, посади мене на кровать. А я любила читати, вона мені вишивку в руки, там готове раніше було, вишивай. Поки бабушка наді мною, я вишиваю. Бабуся вийшла, я книжку з-під того і читаю. Ну, однак, а тоді так утягнулося, мені подобається вишивати, подобається в'язати. Це мама мені, як я вийшла заміж, вона мені її привезла. І цю мама вишила. Салфеточки я вже вишивала. Ось, оці цвіточки я теж сама в'язала.
Те, що закрили зимою чи літом, зимою відкриваємо, що собі, що дітям. Тут помідорчики люблять мене половиночками, а то салат з рисом. А тут ось борщова заправка. Огірки закрили, помідори закрила, лечо зробила. Ну так, ще трошки щось зробимо для дітей. Це з твердих сортів ось макарони. І такі. Сказав син, що не поправляється від них. Ми попробували варити, да, хороші. Ні, деколи підкупляємо хліб, їздимо, тут частіше купляємо. А так крупи стараємося, макарони там таке, то. А якщо їдемо вже в район по лікарству, там дешевше трошки, трошки там що купимо. Ну так,
Як часто їздите?
раз у місяць.
Розкажіть, як тут от зі зв'язком, з телебаченням?
Ну, це що діти інтернет привели, слава Богу, з Нікополя. Ну, буває, пропадає, ну, мало в основному. Зв'язок дуже поганий мобільний, дуже поганий. Особливо дозвонитися, от деколи діти, будь тобі і визов йде, і все, а вони кажуть, мам, ми не можемо дозвонитися. Ну, оце що інтернет, оце ще так ми общаємось.
Чи подобається вам в селі?
Ну, знаєте, вже привикла, мені подобається. Якщо діти кажуть, ось куди, кажу, а куди я цвіти свої діну? У мене ірисів дуже багато, видів 100. Ну, поки місь так, подобається. Ну, у мене чоловік не дуже такий, щоб куди. Він привик, тишину, тут, каже, я в город, він город не любить, він з молодості. Він робив на заводі в молодості, він бросив і уїхав в село. І так він в селі проробив, то механіком, бригадіром, тоді водителем.
А чому ви не виїжджаєте?
А куди? А за що купити?
Якби була можливість, виїхали б?
Навірно, виїхали, тому що дуже боліємо. Дітям теж далеко до нас приїжджати, бо кожного робота, в кожного своє вже життя.
Роботи немає. Люди старі повмирали, діти виросли, діти поїхали в город, повиучувались. Ну, а ми осталися.